Україна моя, неймовірна гарна земле трударів, красуне рідна, з синіми волошками серед жовтих стиглих хлібів. Милуюся тобою, метелик мій синьо-жовтий, ти літаєш віками над нещадним вогнем історії. Ти не боїшся нічого і нікого. Твої крильця обпалені, але міцні, бо в них незламний дух наших предків, їхня сила і наснага жити попри все. Пишаюся тобою.
Випурхують метелики із лона України. Усі летять на захист рідної землі. За Україну їм не страшно і загинути, адже боронять мову, край і звичаї свої. Летять метелики на вогняні ракети і на ворожі постріли летять. Крильми своїми закривають всю планету, бо на сторожі миру, віри й правди всі стоять. Метелики, рідненькі, повертайтесь, а віра в перемогу України не згасай. Щоб діти в мирі й спокої зростали, і зацвів метеликами синьо-жовтий край.
Я крила маю синьо-жовті, це несхитна віра, що переможе Україна цю страшну біду, хоч посивіли з горя синьо-жовті крила, але ми виженемо з рідної землі орду.
Я крила маю синьо-жовті, це моя надія на те, що буде все у нас гаразд. Що зберемося в школі всі єдино, і пісню перемоги співатиме наш клас.
Я крила маю синьо-жовті, це любов гаряча до мами й тата, до бабусі й дідуся. Ми разом всі єдині, а це значить, що віддана країні вся наша сім'я.
Я крила маю синьо-жовті, рідне місто, не чутно звуків вибухів, ракет, щоб на будинках вогники намисто, а у вікні щасливий силует.
Я крила маю синьо-жовті, мої друзі, і наші ігри спільні у дворі. І з друзями нічого не боюся. Ми ж українці, козаки ми всі.
Я крила маю синьо-жовті, рідна школа та вчителі, які ведуть урок. Таке не забувається ніколи, це у життя маленький крок.
Я крила маю синьо-жовті, наша мова, ті неповторні колоритні всі слова, які на сонці грають веселково, в яких душа народу ожива.
Я крила маю синьо-жовті, це калина, що пишається на березі Дніпра. Моя прекрасна й сильна Україна, що житиме, живе й повік жила.
Метелик, опалені крила та гордості повен, за вільний народ, що Європу собою закрив. Злітай же, метелик, лети синьо-жовтий. Тримайся, живи, ти на це заслужив.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, заради родини, країно прекрасних і сильних людей. Хвала тобі, рідна, і вічна шана за те, що хапаєшся ти за життя, за те, що женеш і долаєш тирана. Моя батьківщино, правічна й свята, я перед тобою схиляю коліно, народе соборний, злетів ти до зір, об'єднаний міцно, думками єдиний, ти приклад народу, народів, повір.